Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде відео, скоріше інструкція, як вивчати embedded розробку Arduino, якщо у вас, наприклад, немає самої плати Arduino, або там ви її замовили і чекаєте, поки вона прийде, але ручки чешуться буквально попрограмувати, спробувати свої сили, там якийсь код знайшли, хочеться його якось перевірити або ще щось. Ну, взагалі ви розумієте, що можна знайти емулятор, і зараз я покажу, який я знайшов саме для себе емулятор. Тож, в мене є програма Simul IDE, дуже гарна програма. В ній можна навіть схеми якісь збирати, і можна навіть їх запускати і дивитись, як воно працює. Але тут є і мікроконтролери. Є AVR, є PIC, тобто є різні. У Atmega є. І зараз я покажу саме, як Arduino можна програмувати і дивитись, як воно працює. Тобто ми додаємо сюди само Arduino. Далі ми, наприклад, хочемо, ну, поблимати світлодіодом. Я не буду. Хоча, знаєте, ми можемо навіть сервоприводом побалуватись. Тож, так давайте і зробимо. Сервомотор ми можемо знайти в наших елементах в Output Motors в нашій програмі Simul IDE. Ось воно Output, є світлодіоди, є дисплей, є мотори. І от я сервомотор знайшов. Тож, як ми підключаємо? Ми подаємо живлення на наш сервопривод. У нас тут три виводи. Плюс, мінус, ну і, звісно, сигнал. Сигнал нам потрібен, звісно, цифровий сигнал. Аналоговий тут чомусь не працює. Тож, ми ну, приєднали все це. Але, звісно, якщо ми зараз запустимо, то в нас, ну, нічого не коїться, бо в нас Arduino не прошитий. Ось тут якимось чином можна написати код в Simul IDE, це лише в Linux. У Windows в мене тут чомусь немає.
Тут я можу створити новий файл. Наприклад, ми так і напишемо include servo.h додамо. І давайте напишемо тут простіший такий код. Так, нам потрібен void setup. Це наша функція, в котрій ми виконуємо, одноразово ініціалізуємо якісь дані. Далі в нас йде функція loop, котра в нас і виконує сам код в Arduino. Ну, гадаю, ви з цим знайомі. Тож, створюємо об'єкт класу servo, так і назвемо serve. Далі в setup ми ініціалізуємо serve.attach. І в нас сьомий вивід, ми саме його і прив'язуємо до нашого сервоприводу. І далі в loop ми можемо тепер виконувати serve.write функція. І тут ми кут, потрібний нам, задаємо. Тобто спочатку 0. Далі ми робимо затримку. Ну, я знаю, що delay краще не використовувати, але ми зараз лише вчимось. Гадаю, пів секунди нам достатньо, щоб наш сервопривід став в позицію 0. Хоча давайте не будемо ризикувати, поставимо на 1 секунду. Далі serve write ставимо на 180 градусів. Тобто в нас буде поворот. Тут в нас 0, тут в нас 180 градусів. Далі знову робимо затримку для того, щоб дочекатись, поки в нас сервопривод обернеться і стане туди, куди нам потрібно. І, звісно, це буде по колу. І ось тут я не зрозумів, як саме скомпілювати цей проєкт. Compile я тисну, мені воно пропонує зберегти. Наскільки я розібрався, то треба створювати тут файл саме INO. Це означає, що це Arduino проєкт. Все. Але тут він мені пише: не знайшов компілятора. Як це кодити, я не розібрався. Можливо, ви мені напишете, як тут зробити. Я іншим шляхом це робив. Я запускав в себе Arduino. Давайте я цей код скопіюю, ставлю сюди. Тепер я зберігаю цей файл. Я хотів не Sketch Jan, а по-своєму. Ну, добре. Можливо, вам вдасться це переробити. Тож, ми компілюємо. Так, на nano. Так, критична помилка. Не знайшов такого файлу. Значить, нас бракує бібліотека. Нам потрібно встановити бібліотеку. Встановлюємо тут бібліотеку Servo. Нам треба встановити просто бібліотеку Servo. Ось вона, Servo. Встановити. Це якщо у вас показало, що нема, ну, ось таку помилку, що не знайдено такого файлу. Тож, тепер ми можемо скомпілювати наш файл. Все, супер. Ми скомпілювали, але де саме знаходиться цей файл, ну, він вже пише. Якщо у вас не написало, де зберігло цей файл, тоді заходимо в налаштування. І ось тут треба поставити галочку "Показати докладний звіт при компіляції". Та можна і при вивантаженні, якщо це вам потрібно. Тиснемо гаразд, зберігаємо. Знову перекомпілюємо і дивимось. Тож, в нас воно написало, що зберігло ось сюди. Тут ELF файл, а нам потрібен hex. Ми його можемо завантажити ось правою кнопкою на нашому мікроконтролері і вибираємо Load Firmware. Тобто нам потрібен hex файл, котрий вже в нас скомпільований. Тож, переходимо за адресою, котра в нас вказана ось тут, TMP Arduino Build. Ось тут, в головному TMP Arduino Build. І ось вони. Hex. Є з бутлоудером, є без бутлоудера. Нам достатньо без бутлоудера. Тобто Jan 20A. Jan 20A. Перевіряємо ім'я обов'язково. Тож, вибираємо наш hex файл, тиснемо Open, і в нас. Так, це Arduino нам більше не потрібно. Нам пише, що ми завантажили hex файл, тобто ми прошили наш Arduino Nano. Тепер, якщо ми натиснемо Start Simulation, то в нас все працює, наш код працює. Ось секунда, і він в нас робить. Як ось цей код скомпілювати ось тут, саме в цій програмі, я не розібрався. Може, я ж кажу, ви мені напишете в коментарях, не знаю. Але я ось так робив. Так само ми можемо з іншими мікроконтролерами, але потрібна та програма, котра працює з тим мікроконтролером. Тобто в нас Arduino, і ми саме з Arduino витягуємо цей файл. Ми його скомпілювали. Нам потрібна скомпільована прошивка, ось сюди її залити. Ми можемо так само тут монітор серійний вмикати. Це воно буде тут показано. Ось вони і коди біжать, і RAM. Показує все, що потрібно. Тобто це незамінна така річ, бо в Arduino воно в Arduino IDE цього не показує. Windows вона працює так само. Ну, тільки ось цього нема в мене у Windows. Все це так само. Правою кнопкою Load Firmware, і так само в Arduino IDE ті ж самі налаштунки, файл, налаштування. І так само вмикаємо показати докладний звіт при компіляції. І вам покаже, де саме створився той hex файл, тобто прошивка, котру ми скомпілювали. Ми написали код і скомпілювали. Це вже hex файл, котрий треба завантажувати в наш мікроконтролер, в наш емулятор. Тож просто тиснемо скомпілювати. І на Windows він так само покаже, де саме. Там, якщо не помиляюсь, буде адреса, щось на кшталт диск C, 2 users, далі app data. Я по пам'яті пишу, я не пам'ятаю, як воно там. Далі Arduino. Ні, не після app data. Ні, вибачте, я не згадаю, як воно там пишеться, тож ви побачите адресу десь ось тут. Наприклад, ось EEPROM. Ось так воно скомпілює і покаже адресу. Де у вас файл ELF, там же буде і файл hex. Він має тут десь писати. Ось він hex. Тобто він напише адресу. Адресу можна просто скопіювати і вставити навіть сюди у Windows. Вставити, де у вас лежить ваш hex файл. Зашивайте його сюди і все, і у вас буде працювати. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!